Друзі, всім доброго дня. Підпишіться, будь ласка, на наш канал. На цьому каналі ми разом формуємо каталог автомобілів по цінах низу ринку. І в плейлисті можна вибрати рубрику і відразу під рукою мати список машин, які можна купити під конкретні потреби, а не ходити по автобазару годинами і вибирати невідомо що. А в кінці цього відео я ще прикріплю пару таких цікавих відосів. Я скачав їх з Фейсбука на рахунок, скільки коштує ремонт машини, як там просаживий фільтр. Важко його, так би мовити, ремонтувати. Отже, собі потім подивитися. І це все я зараз ще в півтора рази пришвидшу, щоб час не тратити. Отже, сьогодні у нас компанія Land Rover, а автомобіль називається Range Rover. Всі знають ці автомобілі, дуже гарні, дуже цікаві, вони мені також дуже подобаються. Перше покоління ось так виглядало, хто пам'ятає, з 81 по, з 70 по 96 рік оці автомобілі робилися. Ви собі уявіть, скільки років. 26 років вироблялися. Друге покоління ось такі. Багато людей його знає в такому вигляді. Це друге покоління по 2002 рік. Машина дуже класна, дуже вона, так би мовити, популярна і реально мені вона дуже подобається. Хоча Escalade теж класний, Infiniti класний та Навігатор Lincoln, але вони, мені здається, дорожчі, що Cadillac, що Lincoln. Ну і G-Class, цей кубік, Mercedes, от аналог ніби, мені здається, він також дорожчий за цей Range Rover. Тобто, дивіться, це друге покоління, ось це третє покоління. Це взагалі теж класніше, класніше покоління, так би мовити. Але прожорливі вони десь беруть по місту там 5-літрові, десь в районі 31 літра бензини. По місту 5-літровий. 4-літровий, можливо, бере десь в районі 25 літрів по місту. І четверте покоління, ось подивіться, як виглядає. Ну і п'яте покоління, це вже по сьогоднішній день вони робляться, от в Англії виробляються. Ось такі от. Отакі, зараз ми подивимося, десь в районі 250 тисяч доларів коштують. Отже, що нам пропонує Авторія? Давайте глянемо. Я забив і дивимося. Їх є 560 автомобілів. Ну, так би мовити, ось цей можна глянути, подивіться, в такому більш-менш нормальному стані. Вже друге покоління, ось з 96-го року за 5 тисяч доларів. 4,5 літра, ось подивіться. 5 тисяч доларів, ну ви бачите, він коштував новий поза 150-200 тисяч, а зараз за 5 тисяч, навіть за 4 можна торгуватися. Але бачите, маєте на увазі, він на пневмі, 22 літра газу, бачите, на таких машинах менше не пишуть. Антикор, все, так би мовити, є. ГБО, ксенон, ну кажу, що треба його дуже берегти, акуратно на ньому їздити і буде служити. Не прогазовувати багато, не сильно. Ось, і буде служити. Подивіться, машинка реально класна. Дуже класний салон, класний. Ось, бачите, таблетка для газу, газовий балон. Ну, старенька, я згідний. Але якщо вона їде і на ній натяжечко їздити, то вона буде служити і служити. Ось подивіться, друге покоління, бачите, за 5700 продає цей мужик. Ямпіль, Вінницька область, друге покоління. І ось друге покоління 5900, 97 рік. Зараз я подивлюся ще третє покоління знайду. От, і ось подивіться, будь ласка, третє покоління. Сама дешева ціна, ніби це від 8 тисяч доларів, 2008 рік. Ось і подивіться, який вигляд. Ну, от ті купили багатії, так би мовити, наші в «Українській правді» був огляд за 600 тисяч доларів електричні Rolls-Royce. І подивіться, який вигляд цієї машини. Ну, чим той Rolls-Royce краще, ніж оця машинка за 8 тисяч доларів? Ну, це ж яке ізвращення повинно бути за 600 штук купляти машину. Дивіться, який салончик.
Дивіться, 8 тисяч. Ну, слів просто немає. Дивіться, яке товсте сидіння. Бачите, який салон, дивіться, кнопки всі. Ось спідометр 120, 240. Дивіться, який салон, яка торпеда. Нащо вам той Rolls-Royce електричний? У людей пенсії по 3 тисячі гривень, а їм Rolls-Royce треба. Дивіться, Harman Kardon, Logic якісь колоночки, дивіться, який салончик. Задні. Ці сідушки, напевно, тисячу-дві тисячі доларів коштують на шроті. Ось дивіться, яка лялька просто. Ну, слів нема. Це третє покоління за 8 тисяч. Подивіться, бачите, ці кліма можна регулювати собі. Просто суперейша машина, слів просто нема. Дивіться, який багажник величезний. Це третє покоління Range Rover Supercharge, мені здається. Так, тут написано от Supercharged. 396 кінських сил. 4,2 літра. І дивіться, що він пише. Автомобіль з перших рук без ДТП. Майже вся історія обслуговування. Є проблеми по кузову і по салону. Що там по салону, які проблеми, щось я не побачив на фотці. Ціна без торгу. Ну, то така справа, без торгу. Можна і поторгуватися. Ось. Ну, коротше кажучи, бачите, шановні друзі, які ціни. От подивіться, це третє покоління. Давайте зараз ми глянемо, скільки коштує новий такий самий п'яте покоління. Подивіться. Новий п'яте покоління, бачите, от п'яте покоління під Land Rover написано 320 тисяч доларів, 4 тисячі пробігу. Це навіть, напевно, не новий, це 4 тисячі пробігу. Бо якщо новий, то він має мати 0 пробігу, а це вже 4 тисячі наїздив. Тобто, напевно, новий коштує 400 тисяч баксів. Ось подивіться, чим оцей за 300 штук баксів кращий, ніж той. Мені здається, кузов такий самий. Навіть оця штука, така полоска, бачите, від дверей йде вниз туди. Ось, дивіться. Ні, ну, звичайно, вигляд просто слів немає. Але п'яте покоління за 8 тисяч коштує. Напевно, і кузов такий самий по габаритах. Нічого тут такого аж немає. Ну і що, такий самий салон, як за 8 тисяч доларів. Тільки цей такий якийсь сучасніший, так би мовити. Ну, от. Хто хоче, порівняйте той салон і цей салон. Ну, приблизно однакові. І дивіться, це ззаді кліма для людей, для пасажирів. Я от тільки що хвилину назад показував таку саму кліму в того за 8 тисяч доларів. А оцей планшет, кому він потрібний? Можна собі такий планшет купити на OLX чи в розетці за 5 тисяч гривень і отак його приліпити, прикріпити якось, і будеш мати такий самий планшет. На що це тобі планшет? Типа як в Теслі такі понти, знаєте. От. Ну, електронний спідометр. Кому він треба, електронний спідометр? Оця ручка така акуратненька. Ну, така справа. Там, до речі, теж автомат був. Отже, друзі, бачите, новий коштує 320 тисяч доларів. Через буквально скільки там років пройшло, 20 років, там 2008, а зараз 25 вже рік. Там то скільки, 15-17 років, і він падає в ціні з 300 тисяч до 8 тисяч. Ось, бачите, подивіться. Добре, цей 265 тисяч доларів, 27 тисяч пробігу. Бачите, тобто 300 тисяч, 4 тисячі, а пробігу, а 27 тисяч кілометрів, 265 тисяч. Тобто що, кілометр 1000 доларів, ну, умовно кажучи, там чи скільки, чи 500 доларів, якщо порахувати різницю в 20 тисяч кілометрів приблизно, і 40 тисяч доларів чи 60. Цей 250 тисяч доларів, ну то просто слів нема. 240, 240, Одеса, Дніпро, Дніпро, бачите? 225, 215 тисяч доларів. От. І от зараз я вам покажу відоси, як той показує, як ремонтувати такий Range Rover. Зараз я вам покажу.
Ось подивіться, це один з найкращих автосервісів ДДК Мотор. Цей хлопчина Тігр. Він показує, скільки від такого Range Rover, бачите, ото третє покоління стоїть, коштує ремонт двигуна. Тому я кажу, завжди треба їздити акуратно, тапок в пол не давати, масло міняти, все акуратненько робити. І тоді не буде таких проблем. Слухайте уважно.
7 тысяч долларов за блок. Цена блока на вот этот Range Rover. Я не буду вам, пацаны, пиздеть, открываем Автопро, забиваем оригинальный номер. Цена 256 тысяч гривен, без доставки. 8 дней Львов. Доставка где-то получится, ну, 6,5 согласен?
Ну да, где-то
Так. Цена машины яка у нас? 18-25. Тоже, щоб я не був там піздуном, он дивіться. 20, беремо середню ціну, да?
Ну,
Тепер, так, ламається на цій машині мотор. Ти приїжджаєш на СТО. Снять, поставить этот мотор 1600 долларов. 1600 плюс 6500. И сколько получается? А, Лешенька, 8 уже.
8, да.
8 уже на выходе.
100.
Да. 8. Це ми ще нічого не робили. Нічого даже, блин, не починали. Ні головки делать, ні прокладки. А тобі ще ж надо сделать одну турбину, другу турбину, помпу поменять, термостаты, ролики, сделать головки, залить новое масло, поменять масло в коробке. А тут у тебе активная шаровая опора, а тут у тебе наконечник, а тут у тебе потекла трубочка, а тут кондиционер треба заправить, а тут то і то, і в тебе смета получается пятнарик. І ти купляєш машину, яка стоїть 18, а мотор робиш за 15, потому що компанія Range Rover заведомо изначально подумала за вас, як на вас заработать бабки. Поэтому, пацаны, не пишемо хуйню, не пишемо, що якщо ти купиш таку машину, ти мотор зробиш за 5 тисяч. Ти його ніколи в житті не зробиш, потому що цей мотор бэушний стоїть 10, 10, голий мотор, без турбін, без нічого. Якщо все вкруг собрать, сколько получается?
15.
15. Судьбу не наебешь, как ты хочешь, ты никак не. Поэтому, як казав наш президент, думайте.
Ось, друзі, тому бачите, тому майте на увазі, що треба дуже берегти цей двигун, акуратненько з ним, нічого не прогазовувати, ну і масло лити дуже гарне, і так само лити гарний бензин. Я вам зараз покажу, наскільки важко значить, на дизелях регулювати оцей іменно момент розпилу форсунки. Бо в мене знайомого, в нього джип Компас, то в нього проблеми там були з форсунками. І ще в одного також знайомого, то він каже, що ледве форсунку був викрутив. А я коли їздив, то ще пам'ятаю, розказували, що свічі кожні буквально 3-4 місяці вже ну, на бензиновій машині нагарю такою накривалися, і їх треба було чистити. Зараз покажу, секундочку.
Механічний розглянемо
Ось подивіться, будь ласка, як працюють форсунки, і їх дуже важко викрутити з двигуна дизельного. А соляра в нас в багатьох заправках погана, і тому дуже великі проблеми з дизелями у людей. Тому кажу, що не жалійте гроші, купляйте кращу соляру. От подивіться, будь ласка, як працює форсунка. Це дуже цікаве відео.
Роботу механічних форсунок від шестициліндрового МАНа. При перевірці ми бачимо, як форсунка не дає чіткого розпилення. Це той випадок, коли вона лиє. Перед початком роботи знімаємо стару мідну шайбу, розкручуємо гайку розпилювача, забираємо розпилювач, дістаємо проміжну шину, нажимний болт, пружину, регулювальну шайбу. Викладаємо вже помиті всі запчастини на заздалегідь чисту касету.
Заготовлюємо нові розпилювачі і проміжні шини. Збираємо форсунку з відповідною послідовністю і вже з новими запчастинами, де не забуваємо промити новий розпилювач. І закручуємо форсунку. Перевіряємо результат роботи на стенді. Тепер ми бачимо чітке і якісне розпилення. Залишилось тільки відрегулювати момент вприску. Це робиться за допомогою підбору товщини регулювальної шайби. Збираємо назад і перевіряємо. Маємо необхідний результат, тобто момент вприску 250 бар. Розглянемо роботу механічно.
Ось, друзі, момент вприску 250 бар. Я подивився в Вікіпедії, це тиск 200 приблизно 40 атмосфер. Бар — це приблизно вона дорівнює одній атмосфері. Ну, тобто 240 атмосфер під таким тиском заряджається ніби паливо дизельне в циліндр. І коли воно погано розпилює, то поршень, який тисне, він не, так би мовити, не запалює цю суміш дизельну, розумієте? І воно не загорається, і тому виходить так, ніби що, ніби ото він каже, заливає і троїть. І все. І тобі треба потім буде витягувати оцю форсунку і оці всі маніпуляції робити з цією форсункою, як цей мужик тільки що показав. А в бензиновому двигуні ти просто викрутив свічку, зачистив її наждачкою або цим напильником і закрутив її назад, або поміняв високовольтні провода, і все. Ось чому говориться, мов, що дизель — це економніше на паливі. Так на паливі воно може економніше, але потім скільки мороки буде з цими форсунками. І ще зараз одне покажу відео з сажевими фільтрами. Секундочку. Чому я кажу, що завжди сажеві фільтри треба вирізати, якщо за кордон десь не їздиш. Ось подивіться, як він миє сажевий фільтр, і коштує на легковий автомобіль від 2,5 тисяч гривень. Оця процедура цього миття сажевого фільтру. Подивіться, будь ласка, також дуже цікаве відео.
Мити сажевий фільтр від Renault Scenic. Чітко фіксуємо перехідник для під'єднання шланга подачі води або повітря. Робимо перевірку до початку мийки. Отримали результат. Пропускна здатність фільтра 57 мілібар. Змінюємо на шланг для подачі води. Закриваємо дверцята, щоб не вмитися, і за допомогою пульта управління робимо запуск стенда, тобто подаємо тиск води. В результаті ми бачимо процес мийки сажовіка за допомогою води і миючої рідини. І у нього пінна вечірка. Змінюємо положення фільтра, щоб змінити напрямок потоку води, тобто подаємо тиск з іншого боку. Вимиваємо все від піни, як зовні, так і зсередини. Готуємо фільтр для сушки, виливаємо залишки води з середини. Сушка відбувається під впливом гарячого повітря. Запускаємо на пульті цей процес. І так само процес сушки проводимо з обох боків. По завершенні сушки робимо перевірку, щоб побачити, якого результату ми змогли добитися. В даному випадку наш результат 19 мілібар. Дістаємо фільтр і робимо додатково контрольний огляд камерою всередині, щоб впевнитися, що все гаразд. Будемо мити сажевий фільтр.
Ось бачите, він там по відеокамерою подивився, але то все керамічне там всередині, розумієте? І ті маленькі шматочки кераміки тої, вони можуть попадати в циліндри і робити задири. І потім буде, через ті задири буде масло, розумієте, протікати. Так би мовити, попадати в циліндри, бо маслос'ємні кольця погано будуть масло збирати. Розумієте? Тому сажеві фільтри — це дуже така важка справа, ну їх в баню краще вирізати. І зараз ще покажу одне відео, як один мужик з машини випав. Аварія невеличка була. Подивіться, тому говорю, що не треба ганяти, треба помаленьку їздити. Ось подивіться, просто їде він по берегу їде на машині. От подивіться, буквально трошечки руль міняє напрямок і подивіться, що стається.
Дивіться, дивіться, дивіться. Чуть-чуть. Дивіться. Просто слів нема, ужас просто. Бачите, вийшов і пішов. Повезло йому. Ще раз можна глянути. Подивіться, як йому повезло. Дивіться. Ужас просто. Скоріше всього, що це справжнє відео, не фейк ніякий. А, і ось, друзі, ще хочу показати ремонт двигуна Мерседеса 160 тисяч гривень коштує. Це двигун 651 ОМ. От можна подивитися, він на багатьох мерседесах стоїть, на дуже багатьох марках, навіть на спринтерах, якщо я не помиляюся. І от подивіться, направляючі там такі пластмасові полукруглі, вони розхиталися, розбилися і, коротше кажучи, треба було капіталити. От подивіться, що таке велика швидкість машини. Послухайте.
Мерседеса коштує 160 тисяч гривень. Зняли двигун, а саме ж 2.1, 2.2, хто як його називає, 651 на CLS. І тут у нас така ситуація. Розлетівся один башмак і розлетівся другий башмак.
Це воно тарахтіло прям хорошо, да?
Да, тарахтіло воно знатно, поэтому тут таке. Регламент заміни 150, хтось проїжджає на них 200, хтось проїжджає, розказує 400. Но, як показує практика, до 400 вони точно не доїжджають. Тому скажу так, рекомендую замінювати їх десь до 200 тисяч. Ці цепи, комплекти, але це все происходит, понятне діло, со сняттям двигателя.
Тут пробіг у нас 215 тисяч кілометрів.
Да. Ну,
Зняли двигун, чому 160 тисяч гривень? Що ще робили?
Тут ще ми робили передню частину, помпу міняли, зробили дві турбіни, всього дві турбіни, подушки двигуна замінили, вони у нас ідуть адаптивні, соответственно. Ось також потім перепакували передню частину, зробили ще по ходовій частині там трошки робіт, і все загалом вийшло 160 тисяч. Ремонт цього Мерседеса.
Бачите, друзі, от у нього в руках іменно та штука така полукругла була, направляюча. Ну, вона по-різному називається. Башмак, направляючий, там хто як хоче. Але він каже, що тут 400 тисяч дехто може проїжджати. От ті, хто 400 тисяч проїжджає, вони, напевно, дуже-дуже акуратненько бережуть, акуратно їздять, більше 2 тисяч обертів, 2,5, більше 2,5, 3 навіть тисяч не дають. Розумієте, а не так газувати, як ну, розумієте, воно тому буде ламатися. Все, я на наступному відео ще покажу пару відосів класних. Ось, все, дякую за увагу, підписуйтесь на канал і знайте, що коли хочете купити машину, ви мусите мати ще грошей на кармані, як мінімум на 2-3 машини. От як, наприклад, ті, що фантоми. Вони фантоми, а Rolls-Royce купили електричні. Вони ж всі мільярдери. Він за 500 тисяч доларів купляє електричну машину за 500 тисяч баксів, а має, напевно, на кармані там, можливо, там пару десятків або пару сотень мільйонів доларів. Все, до побачення. Підписуйтесь на канал.